Є новина, друзі. Чи зірве перемовини про мир е, Віткофгейт? Дослухайте до кінця. В Україні Міндічгейт, е, в Америці Віткофгейт, і скандал дуже сильно летить. Я зняв велике відео про це попереднє, дивіться на всіх моїх платформах. І коротко, Трамп, ну, знаєте, це нормальні розмови, тобто він намагався якось е, захистити Віткофа, мол, е, він має, він ділок, він має продати Україну Росії. Він не Україну має продавати Росії, він має добиватися справедливого завершення війни. А він, е, навпаки, допомагає Росії війну продовжувати і бути захищеною від санкцій і від постачань зброї. Тому він агент росіян. І, до речі, конгресмени про це прямо говорять, що він має бути звільнений, тому що він агент, ну, Кремля, знаєте, популярний. І цей скандал, ну, він дуже сильно розвивається, тому що Рубіо вже два рази виходив, він каже, в нас одна позиція по завершенню війни в Україні. Ми не заставляли і не говорили, що Україна сто відсотків отримає поразку в цій війні. Ну, тобто він намагається якось загладити це все, але це не допомагає, тому що, як я раніше говорив, в Америці вже вибори. Є декілька версій, хто це міг злити. Це могли злити росіяни, і якщо вони не хочуть припиняти війну, ну, по цим пунктам, але хочуть, щоб не на них була відповідальність, вони могли це злити. Але, як на мене, ну, більше це схоже на розвідки західних країн, ну, наприклад, британська, та? Або європейські, тому що Європа і Британія не хочуть завершення війни, це однозначно, і вони можуть працювати елементарно в парі із демократами, які зараз вже увійшли в виборчу кампанію і знищують Трампа, і їм повезло, в них джекпот, в них Віткофгейт, Віткофгейт, і вони його не відпустять. І тому Трамп стояв, він такий був, ну, ну не переляканий, але дуже-дуже сильно стурбований. І, знаєте, чи зірве це перемовини про мир? Тому що для нас найбільше це мир найважливіше. Так, це може зірвати, тому що європейські країни, бачите, дуже багато сил в світі не хочуть завершення війни. Знаєте, що саме цинічне, що оці країни, Британія, Європа, вони не хочуть завершення війни, але й постачати гроші і зброю в відповідній кількості для того, щоб вибити Путіна, дати свої війська, вони теж не хочуть. Тобто їм вигодна, вигідна отака в'яла війна, росіяни захоплюють території, ми б'ємо по них, вони б'ють по нас, і росіяни постійно послаблюються, а вони живуть в спокої. І, як на мене, зараз Трампу дуже вигідно для того, щоб перекрити цей скандал, це якраз утримати працюючий план, щоб Україна його підписала, наша влада підпише, тому що вони під компроматом, в них виходу немає. І Трампу треба заставити Путіна, щоб він пішов на справедливий е, план, і ця війна припинилась. Ну, хоча б настало припинення вогню. І тоді цей скандал замовкне. Якщо ж ні, е, ну, е, перемовини будуть зірвані, то скандал буде летіти швидше, більше і набирати відповідних обертів. Тому я думаю, що шанси все ж таки отримати мир є, але є сили, які цьому дуже сильно протидіють. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал є.